Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде дещо незвичне, дещо новеньке на каналі. Про що мова? А вже кілька людей просили мене подивитись про такий собі молебень від ведичної академії зараз Шрінатджі. О. Е, відповідно, просили подивитись, просили його прорекламувати і так далі. Ну, я не можу рекламувати те, що я не перевірив сам. Ну, Хома невірущий я в цьому плані. Е, відповідно, зараз при вас подивлюся, що там, як там, чи дійсно той молебень допоможе Україні, допоможе, власне, перемогти Україні. Да? Ну, а якщо так, то, відповідно, посилання буде під відео. Як, власне, можна проголосувати, там приєднатись до того молебня. Ну, якщо руни покажуть, що толку з нього не буде, ну, то і рекламувати я його не буду. Ну що, поїхали. <clears throat> Гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи допоможе оцей от молебень від ведичної академії Шрінатджі завершити війну в Україні? Скажіть вам правду. Перт. Ансус перевернутий. Альгіс. Фінал який? Єра. А, поясніть, будь ласка. Іса випала, да? Так, що ми маємо? Ну що ж, ну добре, давайте. Перт, Ансус перевернутий, Альгіс, Єра, Іса. Загалом Перт, ну, в принципі, пев, певна удача, да, певна удача, певне сприяння є по ситуації, зокрема. Певна удача, певне, ну, удача в даному випадку. В той же час Ансус перевернутий. Е, погані новини. Це не зовсім про обман, тобто, ну... Е, так як вони розповідають про прям вау-ефект від того молебню, ну то все-таки результат його перебільшений. Але чи буде то результат позитивний? Да, буде. Далі, ось Альгіс. Ну добре, захист, захист вищих сил в тому числі. В принципі, зараз допомога будь-яких вищих сил нам не завадить. Будь то хоч наші слов'янські боги, будь то хоч боги скандинавські, будь то хоч християнський бог, будь то хоч он ведичний, ведичні святі там і так далі. <clears throat> Далі, ось Єра. Показують, що повільний результат буде. От що. Ну, Єра – це загалом урожай. Єра – це тривалий, це тривала робота, Єра – це урожай. Тобто, чи буде воно? Да, буде. Результат повільний, все рівно. Вау-ефекту тут не треба чекати, що там війна прям за, за два дні завершиться після того молебня. Ні. Точно ні. Ось Іса йде, блокування.
Єра Іса, загалом дві повільних руни підряд, та ще Іса по фіналу, блокування. Вплив буде, вплив буде, вплив позитивний, але масштаб того впливу перебільшений. Ось відразу Ансус перевернутий на то натякає. Е, мало того, Іса, якісь обмеження, щось блокує. Розумієте, щось блокує. І тут мова не про те, що там підписів не, не дозберуть, чи там ще там щось, е, там триста тисяч щось треба. Мельком читав. Ось, ну просто мені треба розуміти, за що я взагалі питаю, да? Ось. <clears throat> Тобто тут все рівно якийсь обмежений вплив є, щось заважає, не все так гладко. А ну добре, давайте, давайте подивимось. Ну тобто, чи зберуть підписи, я майже впевнений, що зберуть. Там широка кампанія розвернута по цьому. Так, дякую за відповіді. Гаразд. Давайте, добре, давайте, мені цікаво Іса. Що, що там заважає? Ну, що вплив перебільшений, я зрозумів. Е, ну, чи вплив позитивний? Да, буде позитивний вплив. Добре. Те, що мене основне цікавило. Е, давайте за перешкоди подивимося, що ж там заважає. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, а поясніть мені, будь ласка, що, власне, заважає результату того молебня? Що, які там перешкоди на шляху стоять? Скажіть руни правду. Лагус перевернутий. Інгус. Кано, фінал який? Фінал Отав перевернутий. А я правильно розумію? Ага. Ясно. Добре. Що ми маємо? <clears throat> Лагус перевернутий, Інгус, Кано, Отав перевернутий. Е, ну, якого роду перешкоди? Якого роду перешкоди? Е, Лагус перевернутий, потік енергії. В даному випадку не про обман, потік енергії, не в той бік. Розумієте? Тобто, е, якесь розсіювання йде. Тобто, ну, ну, концен... для таких масштабних впливів треба концентрація енергії. Щось там буде не то, щось буде якесь розпилення енергії, розумієте? От що. Що, власне, заважає. Далі ось Інгус. Ну, матеріальні питання там теж будуть. Зрозуміло, що за, за безкоштовно там молитись ніхто не буде. Тобто якісь фінансові питання теж стануть, все рівно. Хоч поки про те мова не йде. Далі, Кано. Ну, власне, реалізація плану, да? Реалізація певного плану, реалізація задуму, удача. Тобто, загалом піде, піде позитивно, піде, ну, в хороше русло. Але все рівно розпилення енергії певне є. Оце от мені цікаво. І Отав перевернутий, оце зовсім цікаво. Отав перевернутий показує, е, ну, загалом це, знаєте, як чужбина. Якщо в прямому значенні це руна батьківщину значить, то в перевернутому чужбина. Мало того, руна роду перевернута.
Мене зразу потягло в сторону якби наших богів слов'янських, да, і так далі. Прав-, чи я правильно розумію, що загалом це слов'янські боги в тому числі, ну, тому що ведична традиція то все-таки трошки про друге. От. Ну, загалом, да, ось Тейваз прямий, дійсно. Тобто, е, не зовсім воно наше, розумієте, не зовсім то наша віра. От що. Але воно позитивно спрацює все рівно, я ж кажу, зараз нам допомога будь-яких вищих сил піде на користь. Ну, загалом, е, який я роблю висновок? Тобто, чи на користь той молебень піде Україні? Да. Чи, але в той же час перебільшений його вплив, все-таки, е, і будуть певні обмеження, саме в плані, саме в процесі виконання того молебня. Ага, ось так. Ну, загалом добре, в принципі, можна прорекламувати в такому випадку посилання на той молебень, на, ну там, власне, збір підписів, да, йде за проведення того молебня. Ніяких там взносів, внесків не треба, нічого. Ось, тому, якби, ну там, в кілька кліків ви можете поставити підпис за проведення того молебня. Ну, відповідно, посилання закріплю під відео, посилання буде в закріпленому коментарі. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!